Так, для якої людини будемо передавати цю інформацію? Так. Наша фішка йде вперед. Для якої людини буде ця інформація? Для жінки. Чорноволоса. Бачите, вон. Та такої жінки. Жінки, яка любить красу, гордість, дуже багато гордості, і яка стоїть перед іспитанням на проходження гордості, яку вона має побідити. Тому що її очі опущені донизу, вона розуміє, що ця картинка, яку вона создає, це картинка, яка мішає бути її душі. Що це картинка, яка мішає бути її щасливою насправді. Що це мнительна красота, яка заважає бути щасливою. Жінка, яка сожаліє і хоче просити вибачення. Аж кров'ю пише, так хоче вибачатися. Получається, що людина, жінка вже осознала істинну причину, чого й хоче просити пробачення. Маска. Людина маска, яка причиняє боль близьким. Вона каже: "Не хочу, но не може стояти". Маска, і її люблять тільки за маски. А ви любили, мужчина є, за душу. Вона понімає, що маска мішає її бути щасливою. І просить вона пробачення в чоловіка. Кров'ю пише. Жінка може бути такого, як не з цієї планети. Любить музику. Жінка мистецтво може любити, вона така більш грайлива, вона може, цій жінці не можна йти ніякі важкі, не можна займатися заробляння грошей через кекси, не можна йти в проституцію, не можна йти в руководящі должності. Це людина, яка повинна бути, відкриватися через душу, через душу, через творчество. Да. Бачите, от вам і є підказка по прямій, от вам і є. Оце о, красиво, воно в дзеркалі, бачили? Вон? Оця красива, то воно вона в дзеркалі. І людина вже це понімає. До речі, ця, виходить, жінка, вона була десь вчора на розкладі в нас. Сама по собі жінка, вона як квіточка.
А зараз сидить в темноті і сожалении, осознании того, що вона потеряла, да. Того, що вона потеряла чоловіка із-за тої маски. І осталася одна. Цей чоловік, який мужчина, який її любив, він її любив за душу. Він її любив ось такою. А временами була отакою і такою любив. І це зараз ця жінка це осознає. Да, в людини сталися переміни, в людини прийшли проблеми, і жінки за цих проблем сталися. І вона могла оволодіти або картами Таро, або якимись навиками езотеричними в цій ситуації. Жінка хоче сім'ю. Насправді, бачите, насправді маска хотіла двіжу, а душа хотіла сім'ї. І зараз ця душа бореться в цьому мірі між цими от. Коли вона виходить, жінка знімає цей образ і стає такою, вона відчуває себе зовсім іншою. Там появляється зовсім інше життя, там появляється сім'я, там появляються діти, там появляється магія, там появляється таро, і там все виходить. Но потім хто приходить, хто це все збиває? Вона вся радісна, вона вся літає, все хорошо. Ввечері вона взагалі, це ввечері происходить, вона згадує вас, як з вами хорошо, тільки з вами можна було бути. І можна цим гроші заробляти, і вона може з вами і свої фінансові питання рішити, і з вами не буде проблем. Що і все в кексі хорошо буде, все хорошо. І тут все обривається, остається одна ниточка, через кого. Людина хоче бігти, людина хоче до вас проявитися, а особливо в вечірній час. І чим далі йде час, проявляється шосте чувство в цієї людини. Ця ситуація, яка сталася, і проявляє шосте чувство, яке збиває її маску. І людина йде в саморозвиток, людина займається собою. Людина получає подарки, пише вам письма, може даже, ну, може не відправляти, може даже купляє вам подарки і не відправляє вам їх, а собирає їх. От. Пише письма, може не відправляє, а папку зберігає. І для рівноваги її потрібно було мати дві сущності. Так людина собі, жінка так думала, що їй треба для рівноваги мати дві сущності, що я буду така, а душа буде, а та мене буде гордо захищати. От. Але це не то, не то. Треба людині вибрати одну. Одну, а не дві.
Людина получає якісь інсайти, ключі. Людина, жінка любить віддихати, любить маніпулювати. Це теж прийдеться залишити. Це йде все з цією маскою. Все має уйти. Ну, маніпулятор ще той. Така машина є, яка перегружає грузи. Зараз людина, жінка одинока. В цьому всьому, що зараз в неї стається в житті, тільки коли приходить оце осознання, що її душа виходить, от там вона кайфує. От. А то вже приносить тільки біль. Насправді, коли людина кайфувала, було радості від тої красоти, від цієї всієї маски, воно дарило радость, але воно має побічний ефект. І зараз почали йти бумеранги, і людина почала за цю маску получати у вухо. Тепер виходить, щоб побути тою любимою жінкою, якою вона була для всіх, вона не може бути тільки із-за того, що вже треба маски вдягати. І вдягаючи ці маски, вже душі погано стає. Вже душі погано стає. І жінка йде до цілі, дуже вона працює над собою, дуже втомлюється для того, щоб вийти на душу. Щоб вийти на душу. Трохи вона багато мріє, фантазує, ліниться трохи. Ну, знання заходять, знання заходять. Людині стидно перед вами. Жінці стидно перед вами. Тому що ви для неї були як сім'я, як робота, як забота, як друг, як батько, як брат, як хресний. А вона за вас на це ще кричала. Вона ще до вас за це все кричала, що ви віддавали. Жінка на вас ще кричала за це все. Вона зневажала ці ваші поступки, які ви були, а ви були ким хочеш для цієї людини. І насправді вона осознає, що ви є пара інь і янь. І вона кричить на себе. Уже кричить на себе. Время, вона хоче время, не може прийняти відповідь. Дай мені, каже, дай мені більше времени, дай мені трошки більше времени, я не можу прийняти да, ні, да, ні. А між чим да і ні? Покажи мені тоді. Між чим ти вибираєш да і ні? А ну покажи, між чим ти вибираєш да і ні? Давай беремо справа. Що таке ні? І що таке да? Ага. Получається, людина вибирає між любов'ю і грошима, між любов'ю і благами, між любов'ю і властю. Коротше, йде душа і голова. От вам і вибір. Бачите? Йде гординя і йде та жінка. Що ти ще?
Людина бореться. Людина проходить наказання. Якщо вибере ні, піде по цьому, не буде мати дітей. Піде по тому, получає любов від вищих сил. Тут треба прекратити буде ігри. Тут розбите серце і дорога до любві. От між чим людина вибирає. Жінка вибирає між душою і між головою, між матеріальними благами і душевними благами. І це все, що людина, жінка зараз, людина, кажу, жінка осознає, то вона осознає. Хорошо, давайте глянемо, а хто її мішає прийняти це рішення? Хто її мішає прийняти це рішення? Хто її мішає прийняти це рішення? І избыток женської енергії. Сім'я. Її мішає сім'я, батько з матерою, баба з дідом. Їй треба розбити сімейні окови, сімейні правила, сімейні цінності. Батьки дуже багато працювали над цією жінкою, щоб зробити її такою, завести її в пута її голові. От вона і сидить в тому разумі сімейному, по дьяволу. Це іспитання по дьяволу їй дано. І оце вона зараз стоїть по дьяволу в цій ситуації, поставила її сім'я. Крадуть сім'я з неї удачу, знання забирають з неї. Дуже хитрі, підлі люди. І вони її заводять, все захищено, і вони її виводять з цієї ситуації, щоб людина зробила вибір. У неї буде вибір між любов'ю до вас, до мужчини, або разврат. От вам воно все і видно показує. Цю інформацію, це буде інформація для жінки. Ну, знаєте, можете попробувати представити і чоловіка. Може, це чоловіка зіграється. Я не знаю, попробуйте. В принципі, такі самі чоловіки є. Приймайте інформацію. Всім щасти.